Ми живемо тут декілька, 200-300 метрів від цієї ділянки. Подивіться, які багаті люди живуть, мільйонери живуть тут рядом. Це, ну, якби такий трошки від центру, майже центр. От. Подивіться, які тут будинки. От. І які ділянки під цими будинками. То. Хай. Отакі ділянки. От. Тобто рядом живуть дуже бідні люди і живуть дуже багаті. Ну, прямо як в Радянському Союзі. Гай. От такий вхід. 701. І знову ж таки дивимося. Ось тут живуть, скоріше за все, бідні люди в цьому зелененькому будиночку. І рядом живуть дуже багаті. Американський прапор. І навпроти теж, знову ж таки, дуже багато. Майже в центрі. І в центрі теж ми бачили багато приватних будинків багатих людей. Ось так. І оце, щоб ви зрозуміли, яка ділянка цієї садиби, цього будинку. Це будинок на одну сім'ю. Так що це у нас. Ми вийшли в парк. І ось це вулиця. Ну і далі. А от по цій вулиці там далі трошки отам 200-300 метрів будинок, який ми орендуємо. І там вже живуть достатньо бідні люди. Ну, тобто ми не серед бідних орендуємо, мається на увазі, що тут перемішуються багаті будинки з бідними. Ну, ось так.